То, що вони підуть, візьмуть вили та знімуть свою там верхушку, змінять, ну, владу свою. Цього я не чекаю цього. Я дуже сподіваюся на те, що ці люди будуть здаватися в полон. Ну, ми бачимо, що ті, хто уникали цю мобілізацію, їх також достатньо. І я, знаходячись там за кордоном, бачу, що росіян стало більше.
Хай вони на своїй землі живуть. Наша земля їм дуже не рада. Це, ну, все, що хочеться сказати культурною мовою. Зараз тільки лють. Підвищується рівень люті, да і все.
У нас були гетьмани. Гетьмани завжди обиралися українцями на якихось зборах. А в них завжди були царі, які ними керували. Тобто ми, українці, як нація, завжди були вільні, вони завжди були підневільні. Тому, в принципі, ну, ми є різні, я навіть не знаю, що говорити в тому напрямку. Ну, тобто, вони є такі, вони це раби, і вони, в принципі, там будуть завжди рабами. Ні, я не вірив, що до них взагалі можна було б догукатися.
Вони не мають жодної людяності і не мають мислення, вони не хочуть або не можуть, або взагалі вони якось не розуміють і не хочуть розуміти, що навкруги коїться. На мої намагання я почула відповідь, що ну, ти ж не на передовій, ти ж не можеш знати. І тому я взагалі вирішила, що це безглуздо продовжувати якесь спілкування в подальшому.
Заклики не змінились, і проблема цієї ситуації в тому, що і вони нас не чують. Їм же ж вигідніше здатися в полон або на нашій стороні, або на 15 років в Росії.
Щоб не йшли воювати, тому що в них є діти, так само, як і в нас. Ну, ми вже стільки часу просимо, і якщо людина не може це усвідомити сама, то до неї вже, по-моєму, не допоможе нічого.
Ми живемо в своїй країні. Я думаю про себе, про свою родину та про свою країну, а не то, що їм потрібно зробити, чи що вони роблять так, чи не так. Я просто не витрачаю на це час. Всі зрозуміли, що немає сенсу, немає ніякого результату і немає свідомості, немає бажання. Пропаганда повністю зробила своє діло, і я рахую, що повинно пройти багато років, щоб змінилось ставлення, змінилось покоління, мабуть.